Здорово всім, танкісти! Значить, у нас сьогодні на огляді середній танк снайперський 6 рівня, американсько-французько-єгипетський. Це у нас М4А1 FL10. Чому така назва? Тому що, значить, танк був побудований на базі М4 Sherman, башта від танка AMX-13 FL10. Ось такі о. І плюс цей танк постачав, був, точніше, він вироблявся на замовлення єгипетської армії, потім він там десь воював в секторі Газа, щось типу такого. Значить, це преміумний, ще раз наголошую, преміумний 6 рівня французько-єгипетсько-американський танк. Точніше, це американець з баштою француза, ну і, ну, собственно, як то кажуть, постачався на замовлення для Єгипту. Ось, значить так, давайте швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, далі вже на свій смак, що хочете, то і ставте. Значить, по обладнанню у нас турбіна в слот, в нас іде закалочка і можете поставити просвітлена оптика або стабілізатор, кому що більше подобається. В настанови нічого не ставив, але можете собі там теж на свій смак щось і поставити. Автоматичний вогнегасник, звичайно. І, значить, снаряди самі собі теж. Хочете голдові всі, хочете всі собі стандартні снаряди або всі фугаси взагалі поставити. Значить, дивіться далі. У нас барабан на 4 пульки. Перезаряджання барабану в моєму випадку під перками це 1688. Розрядка між пострілом 1,74, 1,75 і 4 пульки в барабані. Значить, кути нахилу мінус 6 вниз, 12 вгору. Час зведення 1,88 секунди, розкид 0,35 на 100 метрів, ДПМ майже 1500 одиниць. Далі, по живучості 880 хп у нас під закалкою, 51 це лоб корпуса, 38 борта, корма 38, 40 башта, 20 борта і корма, броні взагалі нема. По рухливості 583 кінських сили, у нас 19-24 питома потужність кінських сил на тонну, 80, 80 кажу, вибачайте, 53 вперед їдемо під турбіною в слоті, 23 назад, 45-87 швидкість повороту шасі. Скритність ми цей фактор упускаємо. Значить, спостереження 439 це в мене з просвітленою оптикою, це дуже крутий огляд. І 799 дальність дії зв'язку, це теж дуже-дуже круто. Друзі, і до речі, за 500 підписників розіграю преміумний танчик 7 рівня американська ПТ Скорпіон. А за 1000 підписників розіграю також преміум танк. Друзі, до 500 підписників тут залишилося взагалі нічого, десь 30 О, 30, да? Або 30 там чоловік. Ну і до 1000 там вже, давайте, друзі, теж будемо якось старатися підписуватися, піднатискати. Протискайте, прожимайте максимально все, що можна протиснути. Друзі, і ми відправляємося в бій в live режимі і поїдемо одразу, просто подивимося, як ця машина грає. Я вам просто поділюся своїми враженнями, як то кажуть. Мапа, що в нас? Ласвіль. Ласвіль, стандартний бій, граємо з однокласниками, шостий рівень. Так, треба одразу зиркнути на сетап команди, дивимося. Крокоділдо у них так, Крокоділдо, М6, ВК-3001П, КВ2П. Окей, да. Це тяжі, так, а це 4 Experimental, М4А3, ага, окей. Ну, не знаю, що робити, куди їхати, може поїхати наліво, але в мене барабан. Я взагалі з барабаном ніколи не граю на першій лінії, але ще плюс дві арти. І, до речі, нехороші дві арти. Одна, яка перезаряджається там дуже космічно швидко, друга теж швидко. Ой, ну не знаю, підкріплення в нас буде чи не буде. Можете самі подивитися, як він рухається. Ну і плюс стабілізація тут у нас відсутня. Можна було стабілізатор поставити замість ось так одразу, да? Зараз арта буде кошмарити. А куди поїхав гражданин? Так, ми быстренько барабанчик розрядимо тут. Так, поки що ми стоїмо. 534 ми шкоди вже дали, да? Слухайте, треба дати, напевно, по педалях. По педалях треба дати. Назад. Треба дати по педалях. Угу. Так. Бистренько, швиденько на КД. Показуємо, що треба допомога. О. Ві, ві. Так, тут у нас хлопці стоять. Угу.
Хотілося б влучити в нього ще. Але, к сожалению, він знає, що я за танк, чи не знає, що я за танк. Угу. Добре. КД. Так, треба їх підсвічувати якось і шухеріться від артилерії, бо артилерія ж така, що прокидує тут. Добре, що арта поки що в мене не стріляє. Не влучив. Угу. 1000 шкоди маємо, рахунок 3-5. Ну, це хорошо, що поки що мене тут хлопці прикривають якось. М6. Я ще на КД. О! Почали в мене стріляти. От собака, пес. Ага. Ну, арта кошмарить просто, ну не можу, не можу. Ну, він мене все. Він мене 1548 шкоди дав, 300 асісту дав. Рахунок 4-9. Ну це і так, торба, бачите, всі кинули, всі кинули. Нема кому допомагати. В принципі, ось такий це був бій. Тяжі поїхали, понятне діло, в місто. Тут вони собі потихеньку зливаються. Там тяжі красиво проїхали за стежкою, розвалили нам кабіни. В принципі, бачили, да? КД барабана 15 секунд, маємо стандартні снаряди. У нас бронебойний, звичайний бронебойний голдовий, це дуже круто. Нормалізація офігенна. Губить пробиття на дистанції бронебійний, так як само і підкаліберний снаряд, який підкаліберний снаряд трошечки швидше летить. Що ще? Кумиса нема, да? Але добре, що у нас є бронебійний голдовий, це дуже класно. Ну і фугаси. Фугаси ми не заряджаємо, бо фугаси нам не потрібні. Так, союзнички у нас помаленьку вмирають, топляться, топляться. Залишилося два танка.
Ну, що сказати, у нас крокодилдо стоїть в кущиках, ховається. Нормально так. А що другий тут? Ага, другий тут стоїть. Теж не зрозуміло, що він там дивиться, на що він чекає. До речі, наступний огляд я зроблю на крокодилдо. Подивимося, що чувака викинуло, напевно, да? Він світиться. Угу. Ага, може він щось замріявся, хлопак. А, він пушку, гармату підняв вгору, все, він здається. Але міг пограти. Таким можна зразу перманентний бан кидати, бо можна було б ще постріляти. Угу. Його ще ніхто не пробиває. Прикол. Ну, крокодилдо не знаю, чим займається взагалі. Ось такий, в принципі, був, друзі, бій. І зараз, якщо я казав на початку бою, чи не казав за снаряди, я ще раз нагадаю, які в нас типи снаряду. Так. Ну, я в топі. Я в топі <clears throat> по досвіду. По шкоді я другий. Але я вважаю, що я нормально відіграв. Я поїхав просто на першу лінію і там бився проти <laughs> тяжів і проти СТшок. Ну, це класно. Це, звичайно, я респект даю. Хто в нас там стояв? ВКшка, да? ВКшка чи була? Хто зі мною там стояв, відбивався? ЦДТ, але ЦДТ дав один постріл, але тим паче ще був там Шерман. Так, і по снарядах, дивіться, ще раз наголошую, 148 пробиває стандартний бронебійний, губить пробиття на дистанції він. Летить 925, середня шкода 135. І голдовий бронебійний, він пробиває 186, також губить пробиття на дистанції. Польот снаряду 1160, це дуже круто для 6 рівня, для бронебійного снаряду, і середня шкода також 135. І фугас 38 пробиває, середня шкода в нас 175, швидкість польоту 840 і радіус ураження 1 метр 06, да, 1,06 метра. В принципі, все. Ось такий, друзі, він був М4А1 FL10 Sherman. Так що, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. За 500 підписників ще раз розіграю преміум танчик 7 рівня ПТшка Скорпіон американська 7 рівня. І за 1000 підписників розіграю також преміум танчик. А ви, друзі, підписуйтесь ще раз на канал. З вами був JOHN BULLDOZER. До побачення.